Олежику, між ванною. Дивись, я зайшов у ванну на другому поверсі. Ось ці двері між ванною і туалетом. Ми їх будемо замуровувати. Ну, ти зрозумів, де. Де вихід на стрих. І ось ці двері. Ці двері будуть замуровуватися, чи вони так і лишаться двері? Зрозумів. Відповіш мені по тому. Їдемо далі. Друга кімната велика. Порядки всюди. Підлога набита. Е, гардеробна підлога набита. Порядки зроблені. Чудово. Скажи мені, будь ласка, що ось тут має бути у гардеробні? Це має замуровуватися, чи це мають бути то якісь двері на стрих? Теж мені дай відповідь. Е, ящик. Всі, всі коробки, все стоїть. Чудово. Ящик теж тут кабелів прийшло, так не бідов. Всі входи, виходи. Тут треба мати голову, щоб це все підключити. <laughs> І теж все у металорукав. Повністю, де є дерево, усе металорукав. Повністю. По стіні, звісно, без рукава, бо то не потрібно металорукава в стіні, щоб він ржавів і викидав тобі ржу. Трактор у нас почав працювати. Дивись, як корчує ті всі пні. Це ще, це ще поки що мокреньке, це якби засохло, капець. Це Ванька, Ванька, той, той, що тебе витягував з стола. Почав працювати. Добре, що є, що все щось робиться. Добре, давай. Бере яблінку. Коренеста. Ух. Олежику, привіт. Вже на місці. От машина доставила. І керничка наша вже стоїть на місці. Ось так, яка десь, яка вона гарна. Просто чудово смотриться. Ідеально.
Машинка вже поїхала. Десь як гарно. Дуже гарно. Там стояв бак, де трактор зараз. Бак уже там пересунули, перевернули, там капець, що мусору було в боці. Там вже дві купи нагорнув. Це ужас. Є коло нас вуйко Петро. <laughs> Каже, що сьогодні йому дуже погано. Передавайте Олегові привіт. Дякуємо. Вуйко Петре. Передавайте Олегові привіт. <laughs> Перевернули бак. Ти подивися, що в баку було. Це капець. <laughs> Це ужас. Але то вже є красота трошки. А то вже є красота. Все каміння, де відгорнув туди в сторону, щоб не мішало. Ну це просто капець. Дивись, який бак за великий купи рівні з баком. <laughs> Нічого, вивезеться, буде порядок. Лежу остатки цегли. Замуровуємо нішу. Другий поверх. Ванна. Вся цегла, яка є, все стараюсь вимурувати, потім буду заказувати туди блок, щоб ще ці двері замурувати. І так по всій хаті ніші. Почали викладати маяки. Їду до хлопців, хлопці викладають маяки в спальні. Хлопці, Боже, помагай. А, ти, ти ще не поклав, що є?
Пизда вас.
Ще не поклав маяк?
Гора це пизда.
Ну зараз поставиш маяк, то я зроблю відео. Олежику, это пиздец.
Тихо.
Шість.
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 Там у яму запхай нахуй.
П'ять. Это пиздец.
Та се хуй за день у...
А ще не накине за день.
Ну.
Опять же. Сім, вісім, шість, п'ять. Ну тут там на ноль. Скільки там у нас є? Три. Три сантиметри. Три на п'ять. Два сантиметри на два. Ух, це дуже багато. Дуже-дуже багато.
Дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато.
Це, це би три куди не все.
Олежику, п'ять, п'ять тонн вапна прибуло. Зараз я поїду до чоловіка додому. І він дасть номер карти, ти скинеш йому на карту за вапно. Пісок. Пісок вже привезли шість машин. Зараз ще, завтра ще маю, маю довозити, чи завтра чи післязавтра ще маю довозити. Така чудова погода у нас, Олежику. Звідси починається раствор.
Вози боля.
У тачку, у хату, набирається у відра. Хлопці працюють усердно. На крючок, через блочок забрав, відніс. Ой, блядь. Стіну двері. Накидали перший раз, ну там треба викидати. Разів три. Це мінімум, дивіться, скільки ж там маяка. Ужасно. Ну нічого, ми справимося. От цю частину не дотягнули одної кімнати. П'ять чоловік роблять порядки. Вікно закрито. Вікно буде чисте. Фу, я тобі скажу, майже, майже, майже машина піску пішла у цю кімнату. Ужас.
Так, Олешка, баня. Кусок накидали, кусок замурував. Ще кусок треба замуровувати, лише накидали. І хай сохне до завтра. Тут накидали, поперетирали. Фу, бля, я тобі сказав. Окей. Працюємо далі. Олежику привіт. Хлопці почали збирати, але визвали їх до ресу на роботу. Не закінчили, ще закінчать. Цей щит по щитові не закінчили. Тут, походу, закінчено. Бачиш, тебе тут перепадів нема напруги. Тримається двісті сорок, двісті сорок два, двісті тридцять дев'ять. У мене вдома біда. Тобто є підвал, вхід. Хлопці все підписали. Перший поверх, другий поверх, двір. Поводили це все. Закріпили. Ой, ми довго сиділи всім, поки розібралися. <laughs> Нічого, іду на другий поверх, тобі ще покажу той. Що то там на другому поверсі зібрали повністю. Зараз буде друге відео. Другий поверх. Щитова зібрана, тільки я не знаю, чому хлопці не підписали. Приїдуть. Я скажу, що підписали кожен автомат. Вивели ще розеточку. Щиток зібраний. Ну так, плюс-мінус норм. Не знаю, що тут не могли ще один уліпити. Я це запитаюся, чому тут немає одного автомата, а перенесений аж сюди. Цей автомат міг стояти ось так. Ось цей міг стояти, напевно, аж там. Ну, я не знаю від цього. Хлопці прийдуть, я буду питатися. Велика кімната від дороги перетерта. Два дня накидали і перетерли. Сьогодні, вчора ще накинули гардеробну, ваш не сохне. Грубе дуже. Гардеробна.
Вчора накинули, сьогодні перетерли. Оця кімната за цілий день. Ще плюс учора, що накинули. Грубо дуже, за один раз не можеш накинути, то накидається два-три рази. Ух. Давно я такої штукатурки грубої не мав. Олежику, привіт. Знову здрасті. Дивися. Маяк унизу. На нулю. Повністю на нулю. Їдемо до гори, до гори, до гори, до гори. До гори, до гори. Лізу. Опа. Вже трохи підкидав. Дивися, пробираюсь до цегли. Повністю. Цегла. І мій палець. Цегла вперта. Мій палець. Це капець, це я не йо-моє, це, це ужас. З цього боку тобі поставлю. Дивися. На цілу ту.
Ну, де назад?
Це ужас. Ужас. Це можна.
Файно поклав до неї, а
Ваня, вискочи нема.
А що?
Вискоч. Зробимо Олегу суперсильне відео. Де що можна попід маяки поздороватися. Дай здорово краще.
Така.
Ой-ой-ой-ой. А, а в долині там майже, майже, там майже на нулю. Ну таки на нулю, а в цеглу вперто. Там у цеглу вперто. На горі капут. Ай-яй-яй-яй. Це два дня накидати цю одну стінку, це сто процентів. Це лиш рано накинув. Дуже потріскало. Знову, знову зараз іду вниз накидати. Окей. Накинули. Ледве цю стіну ми накинули, підвели. І завтра ще треба кидати. Ще треба. Дивіться, накинули і ще який кусок. Ой. Тут капець. Щоб ці вугли повитягувати десь один, два, три, чотири, п'ять, шість маяків у одному маленькому вуглі. Ух. Тут уголочок сам дядя Ваня виробив.